Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо про узгодження слів і не тільки. І почнемо з узгодження. Сьогодні сьоме люте чи сьоме лютого? От, щоб дістати правильну відповідь на це запитання, пропоную відновити всі пропущені слова в цьому реченні. А воно таке. Сьогодні є сьоме число місяця лютого. А зараз опустимо відновлені слова. І що виходить? Правильно, сьоме лютого, тобто сьоме число місяця лютого. Але аж ніяк не сьоме люте. Люте буває кошеня. Ось так само останній день цього місяця двадцять восьме лютого. До речі, цей рік не високосний. Високосним називають рік, у якому лютий має не двадцять вісім, а двадцять дев'ять днів. Високосний рік ще називають переступним. Переступний рік. А ще здавна побутує в народі назва Касьянів рік. Ця назва походить від імені преподобного Касіяна або Касьяна, день якого припадає саме на двадцять дев'яте лютого. У народних приповідках і легендах цей святий має вигляд похмурого і злого чоловіка, тож недарма кажуть дітям, що дивляться на людей з-під лоба, чому ти Касіяном дивишся? Ось і все. Будьте привітними, гарного вам настрою, а також дбайте про чистоту своєї мови.